Так, я пропоную розпочати. На порядок денний винесено два питання. Почнемо з першого про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідає Валерій Голосняк.
Доброго дня, кого не бачив. Шановні депутати, до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Зміївської міської ради пропонується внести зміни до розділу шість «Фінансова підтримка комунального підприємства «Зміїв-сервіс». Пункт, пункт вісім розділу шість «Придбання автомобіля дорожнього комбінованого на базі самоскиду «Форд» пропонується збільшити на суму один мільйон сто сімдесят шість тисяч шістсот одна гривня. Загальна сума фінансування по цьому пункту становить шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч шістсот гривень. Збільшення суми за рахунок перерозподілу коштів в межах існуючої програми, тобто додаткового фінансування не передбачено.
А что, подорожал, да?
Перерозподіл коштів? Ні, ні, ні. Це якраз ми добили повну
Ні, це ж заборгованість. Да.
Пополнил.
суму в ноль, да, щоб за, заплатити остаток. Так що,
До кінця року, щоб закрити це питання
да, щоб закрити ці
Да, да.
вже, да.
борги.
Він вже працює на дорогах, всі бачили.
Повний бак.
Передову хороший, хорошая машина.
Прийшов з повним баком солярки за того дорогу.
Да.
Хто за даний проект рішення?
А можна дізнатися, яка частка газвидобування у цьому проєкті?
Та там небагато, по-моєму, це що, п'ятсот чи шістсот п'ятсот тисяч, да.
п'ятсот, п'ятсот тисяч. п'ятсот тисяч.
Е, Друге питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки К П Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства на двадцять четвертий рік.
Романа Горбунова нема, тому доповім я. Вони перерозподіляють кошти з остатків в сумі тринадцять сімсот гривень і перерозподіляють їх на придбання техніки та матеріалів, проведення робіт з благоустрою. Там вони хочуть купити ципки, ну ось таке, газонокосарки, да?
Ну, ципки для е, бензинових пил.
Бензинових пил, так. В сумі тринадцять сімсот.
Ну це на двадцять четвертий, це вже в цьому, в цьому році ми закриваємо і на двадцять п'ятий рік у нас все залишається, так?
Це залишки. Так. Да, так, це вони залишки назбирали для того, щоб їх використати, вони їх перерозподіляють.
Угу. Зрозуміло. У кого ще є запитання по даному питанню? Немає. Хто за даний проект рішення? Одноголосно, дякую. Все.
Ну, це питання до Сергія Вікторовича.
Порядок денний вичерпано.